Розглянемо перше завдання. Швидкість течії 1 км за годину, а власна швидкість човна 23 км за годину. Знайди швидкість човна проти течії. Проти тоді, коли течія заважає човну. Заважає, а отже, швидкість човна буде зменшуватись. Заважає, значить, потрібно відняти швидкість течії річки. 23 відняти 1, тобто швидкість човна власну, відняти швидкість течії, і ми отримуємо 23 мінус 1, 22 км за годину швидкість цього човна проти течії. І вибираємо собі 22 км за годину, цей варіант В. Наступна задача. Придбали 6 зошитів за ціною 8 гривень. І 2 ручки за ціною 10 гривень. Наскільки менше заплатили за ручку, ніж за зошити? На уроці ми розбирали, як знайти вартість товару. Щоб знайти вартість товару, потрібно ціну цього товару помножити на кількість. Так і будемо робити. Купили 6 зошитів, то є кількість. А ціна 8 гривень. За кожен зошит заплатили 8 гривень. Отже, 8 помножимо на 6. 8 на 6, 6 на 8. 48 гривень заплатили за наші 6 зошитів. Знайдемо, скільки ж заплатили за дві ручки. По 10 гривень. Отже, ціну однієї ручки множимо на кількість. 10 множимо на 2, отримуємо 20 гривень. 20 гривень заплатили за дві ручки. Питається у цій задачі, наскільки менше заплатили за ручки, ніж за зошити. Отже, те, що заплатили за зошити 48 гривень, нам потрібно відняти 20 гривень. Те, що заплачено за ручки. 48 мінус 20 буде 28. Отже, на 28 гривень менше.
Наступне завдання третє. Знайти значення виразу 65 помножити на вираз в дужках c поділити на 43 плюс c поділити на 37, якщо c дорівнює 3182. Це означає, що замість буквочки c ми підставимо його значення 3182. Запишемо, підставляючи замість буквочки С його значення. Маємо 65 помножити на вираз в дужках 3182 поділити на 43, додати 3182 поділити на 37. Ми знаємо, якщо є дужки, то потрібно виконувати спочатку дії в дужках. В дужках ми бачимо є дії ділення та додавання. Спочатку маємо виконувати дії другого ступеня, тобто дії ділення. Отже, перша дія буде ця дія ділення, друга дія знову ж ділення, третя дія додавання, бо вона в дужках, і четверта дія вже за дужками множення. Виконуємо першу дію. 3182 поділимо на 43. 318 спочатку ділимо на 43. Беремо число 7. 7 на 3 – 21. 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 7 на 4 – 28, а 2 ще в пам'яті буде 30. Записали 30. 318 віднімаємо 301. 8 мінус 1 – 7 буде. 1 відняти 0 – 1 буде. 3 відняти 3 – 0, нулик уже на початку не пишемо. Спускаємо наступну цифру 2. Маємо 172. Ділимо на 43. Візьмемо по 4. Спробуємо. 4 на 3 – 12. 2 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 на 4 – 16, а 1 у пам'яті 17. Чудово. Все гарненько получилося. Віднімаємо 172 мінус 172, буде 0. Переходимо до наступної дії. 3182 ділимо на 37. Виконуємо тепер другу дію. 3182 поділимо на 37. 318 спочатку ділимо на 37. Спробуємо взяти по 8. 8 на 7 56. 6 пишемо, 5 пам'ятаємо. 8 на 3 – 24, а 5 у пам'яті 29. Віднімаємо 318 відняти 296. 8 віднімаємо 6, маємо 2. 1 відняти 9 ми не можемо, тому позичимо в наступного розряду у трійки. 11 відняти 9 маємо 2. 2 відняти 2 нічого не пишемо, бо це нулик. Спускаємо наступну циферку двієчку. 222 нам потрібно поділити на 37. По скільки ж будемо брати? Думаю, варто спробувати по 6, тому що бачу, що 6 на 7 – 42, а тут в кінці двієчка. Подивимося. 6 на 7 – 42, 2 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 на 3 – 18, а 4 в пам'яті – 22. Ось так. 222 відняти 222 буде нулик. Яка ж наступна дія? А наступна дія у нас додавання. Те, що вийшло в першій дії при діленні, потрібно додати те, що вийшло в другій дії. Отже, 74 маємо додати 86. Третя дія. 74 додати 86. Додаємо. 4 плюс 6 – 10. 0 пишемо, а 1 пам'ятаємо. 7 плюс 8 буде мати 15, а 1 у пам'яті 16. Завершили вже й третю дію. Вийшло тут у нас 160. Так, четверта дія. 65 маємо помножити на 160. Будемо множити. Виконуємо останню четверту дію. 65 помножимо на те, що у нас вийшло в дужках, а саме в третій дії. У нас вийшло 160 там. Отже, 65 множимо на 160. Ось цей нулик зараз до уваги не беру, його запишу в кінці до результату. 65 множимо на 16. 6 множимо на 5, маємо 30. 0 пишемо, 3 пам'ятаємо. 6 на 6 – 36, а 3 в пам'яті 39. Далі одиничку множу на кожну цифру верхнього числа першого. 1 на 5 – 5.
1 на 6 – 6. Тепер потрібно додати. Отже, нам потрібно вже додати 390 та 65. Звертаю вашу увагу, як записане 65. Коли ви циферку наступну починаєте множити, то й не під першою циферкою маєте записувати, а під наступною. І так, нулик спустили ми. 9 плюс 5 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 плюс 6 – 9, а 1 у пам'яті 10. Але не забуваємо ще про ось цей нулик, який ми відразу не брали до уваги. Ось він. Ми його спустили сюди, цей нулик. І не забуваємо записати до результату 10 400.